Більше 57 мільйонів гривень передбачено на ремонт чернівецьких доріг цього року. Майже 6 мільйонів – борги за роботи, виконані у 2013 році. Але цих коштів поки що немає, повідомили у міській раді. У 2014 році, якщо будуть гроші, планують заасфальтувати вулиці, де вже тривалий час ведуться ремонтні роботи. Зокрема, це провулок Ентузіастів та вулиця Боярка. На Богдана Хмельницького потрібно завершити прокладання мереж, а відтак дорожнє полотно. На вулиці Боярка, вочевидь, будуть змінювати підрядну організацію.
Підприємство, яке виграло тендер на цей об'єкт, з самого початку занизило цінову пропозицію, і зараз коштів, передбачених на закінчення цієї вулиці, немає ні в договорі, ні у нього обігових коштів. Не виключена можливість, що з ним буде розриватися угода. По вулиці провулку Ентузіастів роботи будуть закінчені Санталіс, вони отримали на ці роботи аванс і будуть продовжувати ці роботи. Інші вулиці, які були початі в минулому році, також будуть продовжувати ті підрядники, які їх починали.